Одного дня він прокинувся і плакав дуже горько. І всі почали його якось втішати і говорити: ну, Зуся, що ти плачеш? Що трапилося? Він казав, що мені наснилося, що я на суді Господнім, і Бог запитав мене таку дивну річ, що я не знаю, що відповісти. Ну, що він тебе запитав? Втішали його люди і запитували, і пропонували. Невже ж він запитав тебе, Зуся, чи жив ти життя Мойсея, Авраама, Ісаака? Він сказав: ні-ні-ні, це легке питання, він таке не запитує, на жаль. Він запитає: Зуся, а чи жив ти життя Зусі? І я не знаю, що сказати. І плачу. І для мене це була така вирішальна історія, тому що в якийсь момент я зрозумів, що це найбільш просте визначення того, що таке філософія, тому що в житті кожного з нас є моменти, коли я розумію, що все гаразд в моєму житті, але є одна проблема – це не моє життя.